Це теж мало говорилося, але це є певна проблема, пов'язана з зміною місця голосування. Так, знаємо, що якби первинно передбачалася була постанова, що виборець може змінити, не змінюючи виборчої адреси, проголосувати там в іншому окрузі і так далі. Так, з'явилася проблема, і це зрозуміло, у нас якби всі хочуть, всі розумні, всі знають, як маніпулювати якимись недоліками виборчого законодавства, хоча це не був недолік, це нормальна демократична норма, багато людей працюють, вчаться в інших містах і повинні користатися цим правом. Ну, там Ірпінь, інші студентські містечка і так далі почали зобов'язувати студентів реєструватися в цих округах. Ясно, що там якісь тисяча, дві чи 5 тисяч зайвих голосів в межах мажоритарки можуть вирішувати хід виборів. І нібито реагуючи на цю проблему, ЦВК внесла зміни до цієї постанови вереснем місяцем, тобто були внесені знову ж таки зміни, і тепер виборець не може проголосувати в іншому окрузі, а лише в межах одного округу. Що це вирішує, незрозуміло, тому що масштаб округу є такий, що в принципі це там 3-4, ну 6 годин з одного кінця округу в інший можна доїхати, і будь-яка людина, якщо вона дуже хоче реалізувати своє активне виборче право, може переміститися в межах округу з тої чи іншої точки, і не треба користуватися цією можливістю там зміни місця голосування. Це єдине мало сенс між округами на далекій відстані, коли фізично людина би не доїхала. Плюс незрозуміло, чому ЦВК вирішила таким чином, що навіть в межах загальнодержавного округу тепер людина не матиме можливості проголосувати. Ще, ну, це теж було б не до кінця правильно, ну, але з закордонними виборцями так поступили. Мажоритарку в них забрали, да? Ну, тут можна, в принципі, було, якщо вже так в такому авральному порядку це вирішується, теж забрати, скажімо, ту ж мажоритарку в виборців, які не голосують за місцем, які голосують в іншому місті, але лишити можливість проголосувати за партію, бо це не має значення тут, в Донецьку, у Львові, в Одесі чи в Чернігові ти голосуєш за ту чи іншу партію. Тобто таке рішення ЦВК, воно обмежує активне виборче право і воно є дискримінаційним стосовно виборців. Ну і це